П'ять речей про Україну, яких російське вторгнення навчило світ. Війна, розв'язана Росією майже 3 роки тому в Україні, справедливо визнана одним із найбільших злочинів ХХІ століття. Зрозуміло, що поки що мало уваги приділено впливу конфлікту на міжнародний імідж України. І все ж серед травми та жаху вторгнення Росії з'являється все більше ознак того, що безпрецедентна увага засоби масової інформації до України з 2022 року поступово допомагає змінити глобальне сприйняття країни. У результаті Україна нарешті виходить із тривалого періоду міжнародної невідомості, яка століттями перешкоджала прогресу країни. Міжнародне ігнорування України було характерним ще задовго до того, як країна відновила незалежність у 1991 році. Після розпаду Радянського Союзу мало що було зроблено для усунення цієї недостатньої обізнаності ззовні чи зміцнення національного бренду України на світовій арені. Така маловідомість допомогла підготувати основу для зусиль Росії з дезінформації, коли іноземна аудиторія часто була готова повірити всілякій дивовижній брехні про країну, яка до цього була для них невідомою. Завдяки нещодавній зосередженості засоби масової інформації на Україні, кремлівські пропагандисти тепер виявляють, що їхні спотворення не сприймаються так легко. Це процес, який триває, але вже зараз можна визначити низку важливих фактів про Україну, які вкоренилися в міжнародній свідомості з початку повномасштабного вторгнення Росії. Факт перший: Україна не Росія. Те, що Україна – це не Росія, може здатися образливо очевидним, якщо дивитися з української точки зору, але насправді це була фундаментальна іміджева проблема країни у 2022 році. Справді, не випадково напередодні повномасштабного вторгнення Володимир Путін опублікував цілий нарис, в якому заперечує легітимність окремої української держави на тій підставі, що українці насправді росіяни, в російському наративі так званий «єдиний народ». Путін не сам придумав цей наратив заперечення України. Його попередники наполягали на тому, що Україна є невід'ємною частиною Росії принаймні з XVIII століття, і безжально маніпулювали історичними даними, щоб підтвердити свої аргументи. Протягом царської та радянської епохи будь-кого, хто намагався протистояти цьому великоросійському наративу чи підкреслювати тривалу боротьбу України за державність, вважали небезпечним єретиком, що підлягав найсуворішому покаранню.
Протягом багатьох поколінь Росія могла нав'язувати свою імперську пропаганду міжнародній аудиторії, замовчуючи українців, а Україну оманливо зображували як невід'ємну частину власного історичного центру Росії. Тому було зрозуміло, що коли в 1991 році на карті з'явилася незалежна Україна, багатьом було важко відрізнити її від Росії. Це створило велику плутанину та певною мірою легітимізувало подальші спроби Росії відновити свою владу над Україною. Повномасштабне вторгнення все змінило. З лютого 2022 року міжнародне уявлення про відносини між Росією та Україною зазнали радикальних змін, оскільки світова аудиторія стала свідком жорстокості нападу Росії та рішучості національної оборони України. Війна, розв'язана Володимиром Путіним, убила сотні тисяч і зруйнувала мільйони життів. Вона також остаточно поховала кремлівський міф про росіян і українців як один народ. Оскільки вторгнення наближається до 3 років, тепер можна з упевненістю сказати, що кожен продовжує наполягати на неподільності Росії та України, або діє недобросовісно, або є настільки приголомшливо неосвіченим, що його думкою можна нехтувати. Факт другий. Україна величезна. Слабкий міжнародний авторитет передвоєнної України спонукав багатьох уявляти країну як маловідому та незначну державу, доля якої мало важила для світу. Тим часом мало хто усвідомлював, що Україна насправді була найбільшою країною Європи. Але сприйняття змінюється. Протягом останніх 3 років карта України постійно з'являлася в міжнародній пресі. Навіть випадкові спостерігачі ознайомилися з обрисами країни і не могли не помітити, наскільки великою вона є у порівнянні з європейськими сусідами. Медіаосвітлення подій на полі бою також допомогло підкреслити величезні розміри України. Незважаючи на регулярні військові звіти про масштабні наступи та рекордні просування, загальна картина лінії фронту мало змінилася з першого року війни, що підкреслює порівняльну величезність України. Хоча Україна може здаватися малою у порівнянні з Росією, за європейськими стандартами це величезна країна. Зростаюче усвідомлення цього факту допомагає формувати уявлення про геополітичне значення України. Факт третій. Україна – аграрна наддержава. До 2022 року Україна, ймовірно, була найбільш відома багатьом у всьому світі як місце Чорнобильської катастрофи.
Особливо невдалими були асоціації з найстрашнішою у світі ядерною катастрофою, адже Україна – це що завгодно, але не радіоактивна пустка. Насправді Україна претендує на славу як житниця Європи. Легендарний український чорнозем є однією з найродючіших земель у всьому світі, що робить більшу частину країни гігантським садом аграрного достатку. Починаючи з 2022 року, вторгнення Росії допомогло розповісти міжнародній аудиторії про вирішальну роль України в глобальній продовольчій безпеці. Широке висвітлення в засобах масової інформації військово-морської блокади Росією Чорного моря підкреслило важливість експорту української сільськогосподарської продукції, причому порушення, спричинені втручанням Москви, призвели до побоювань голоду в Африці та підвищення цін на основні продукти харчування на Заході. Зростаюче усвідомлення статусу України як сільськогосподарської наддержави підірвало спроби Кремля зобразити поточне вторгнення як суто локальну справу та мобілізувало міжнародну опозицію війні. Факт четвертий. Україна – інноваційний хаб. Десятиліттями міжнародне сприйняття України страждало від лінивих кліше, які зображували країну як остаточно корумповану глушину на просочених горілкою околицях Східної Європи. Ці глибоко невтішні карикатури на український застій завжди вводили в оману. Зараз вони теж безнадійно застаріли. З 2022 року Україна продемонструвала, що вона є розвиненою високотехнологічною нацією, яка здатна встояти в найбільш технологічно передовій війні, яку коли-небудь бачив світ. Здатність України майже щодня розробляти, розгортати та оновлювати власні системи озброєння вітчизняного виробництва значною мірою сприяла розвінчуванню негативних стереотипів минулого та утвердженню репутації країни як провідного інноваційного центру. Українські оборонні технологічні компанії відповідальні за низку особливо інноваційних бойових рішень, які привернули увагу світових гігантів оборонної промисловості та допомогли Україні зрівняти шанси з набагато більшим і заможнішим ворогом. Наприклад, новаторські українські морські безпілотники переломили хід Чорноморської битви та змусили весь російський флот відступити з Криму, тоді як українські безпілотники дальньої дії регулярно вражають цілі в глибині Росії. У результаті Made in Ukraine тепер визнано знаком якості в усьому міжнародному секторі безпеки. Ця трансформація іміджу вже приваблює міжнародних інвесторів і визначатиме економічний розвиток України на наступні десятиліття, оскільки оборонна промисловість країни та більш широкий технологічний сектор будуть користуватися високим попитом. Факт п'ятий. Україна єдина.
Повномасштабне вторгнення серйозно підірвало давні спроби Росії зобразити Україну як країну, безповоротно розділену за географічними та ідеологічними ознаками. Наратив про розділену Україну був основою кремлівської пропаганди з часів Радянського Союзу та був центральним елементом дезінформації, яка супроводжувала ескалацію російської агресії за останні два десятиліття. Протягом багатьох років це грубе надмірне спрощення регіональних складнощів України було на перший погляд переконливим для міжнародної аудиторії, але воно було рішуче розвінчано спільною відповіддю України на повномасштабне вторгнення Росії. Переважна більшість українців по всій країні виступила проти росіян, а мешканці нібито проросійських міст, таких як Одеса та Харків, виявили не меншу рішучість захистити себе та свої домівки. Звісно, це не означає, що регіональне розмаїття більше не характерно для сучасної України. Навпаки, Україна залишається такою ж схильною до регіональних відмінностей, як і будь-яка інша велика європейська нація. Однак російське вторгнення зруйнувало міф про остаточно розділену Україну та довело поза будь-якими розумними сумнівами, що переважна більшість українців категорично виступає проти ідеї воз'єднання з Росією.